Цей випадок увійшов в історію як один із небагатьох, коли злочинець самотужки переміг поліцейських у їхній власній грі. При всьому цьому, коли у нього була жахлива героїнова ломка. Ми сьогодні розглянемо кадри з допиту, на яких підозрюваний використовує свої права і уникає покарання. Дзвінки про озброєне пограбування почали надходити до місцевого відділку поліції. Після розширених пошуків поліція почула галас у будинку неподалік і, не маючи інших слідів, увірвалися для перевірки. Джеф, мені не потрібне зізнання просто так. Я не намагаюсь отримати зізнання.
Ладно, я скажу. Я не вчиняв ніякого озброєного пограбування, і у вас немає жодного грьобаного доказу, що я це зробив. Відпустіть мене. Все, що ви зробили, це знайшли мене лежачим у домі мого приятеля, тому що його собаки сходили з розуму. Виходжу на вулицю, там скрізь копи. І вони мене замели. Вони кажуть: "Іди сюди". Я кажу: "У чому справа?" Вони мене шукали і нічого не знайшли. Дай я це прочитаю. Я не збираюся.